В ту же ночь бежал в местечко Лысянку, где и нашел себе учителя живописи, отца диакона, тоже спартанца. Терпеливо бродяга-школяр носил из Тикича 3 дня ведрами воду и растирал медянку на железном листе. И на четвертый день бежал.
Тарасова криниця досі діюча. До речі, її глибина всього 3 метри. І кожен, хто хоче, може припасти до джерела, що живило в свій час Шевченка. Через село Почапинці, що за 3 версти від Моринців, Тарас прийшов пішки в Лисянку, волосне містечко Звенигородського повіту. Тримав у торбині, як дорогоцінний скарб, книжечку з кунштиками, віньєтками, яку позичив у Богорського, кілька аркушів паперу, олівець та малярську щіточку. Лисянка манила славою іконописця диякона Єфрема, що рознеслася на округу. Згодом багато разів згадував поет Лисянку в повісті «Прогулка с удовольствием и не без морали», у віршах і в прозі. Офіційно Тарас Григорович в містечко був тричі.
У 1826 році, коли він прийшов до місцевого дяка Єфрема навчатися малювати ікони. Для того, щоб взнати, чи є хист у Тараса до цієї нехитрої справи, дяк заставив Тараса Григоровича Шевченка носити воду і розтирати фарбу на блясі. Цей перший іспит Тарас не витримав. На другий день він накивав п'ятами. Але про це він згадує в своїй автобіографії. Можливо б інакше склалася його доля, якби він витримав цей перший нехитрий іспит.
Друга подорож до Лисянки пов'язана зі сватанням до попівни Теодозії Кошиць. Хоча сватання й виявилось невдалим, та ці місця Шевченко завжди згадував з теплотою.
Вдруге офіційно Тарас Григорович Шевченко побував у Лисянці у 1843 році, уже відомим художником, уже поетом, письменником, автором Кобзаря, Гайдамаків. Про це він згадує у своїй автобіографії також. «Вийду, бувало, із тінистого березового гаю, дістану з сумки олівці й папір і малюю долину гнилого Тікича, залиту весняним сонцем. То були найщасливіші роки мого життя». І дійсно, Тарас Григорович Шевченко в той час дивився на світ закоханими очима. Чому закоханими? Після Лисянки в 1826 році він служив у Кирилівці у попа. Допомагав по дому, продавав на ринку груші, яблука, а ще доглядав за маленькою новонародженою Тодоською. І от через 16 років він знову побачив її дуже красивою дівчиною і закохався. Ще через 2 роки він посватався до неї, але отримав відмову.
Про другий свій приїзд у Лисянку він згадує у своїй повісті на російській мові. Вона називається «Путешествие с удовольствием и не без морали». Згадує і про перший приїзд, і згадує, ось тут через річку Гнилий Тікич пролягала півкілометрова гребля. І якраз на половині греблі застрягла карета Тараса Григоровича Шевченка. Він зліз на вербу, вийшов на пагорб, ліг відпочити на єврейському кладовищу біля однієї з могил і потім дивився на Лисянку. Довго-довго шукав очима знаного йому будиночка дяка Єфрема.
Втретє Тарас Шевченко побував у цих краях аж у 1859 році. Щоразу поет відвідував гору Монастирок, місце, де був родинний маєток Хмельницьких. Попри те, що до постаті Богдана Хмельницького у Шевченка було неоднозначне ставлення, любив бувати на його батьківщині.
Третій приїзд Тараса Григоровича Шевченка був у 1859 році. Тоді він був вже зрілою, досвідченою людиною. Кожного разу він, проїжджаючи Лисянку, їхав до своєї двоюрідної сестри, яка проживала тут же ж на Лисянщині, у селі Будища. І після цього, уже коли він поїхав у Петербург, народилися такі вірші. «Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, кругом нього верболози, лози зеленіють». Такі поетичні вірші він писав про Лисянку. Богдана Хмельницького Тарас Григорович Шевченко іноді називає славним на схилі своїх років, а в молодості він його не дуже любив. Можливо, за те, що Богдан Хмельницький поєднав Україну з Росією, і за цього рідні Тараса Григоровича Шевченка попали в кріпацтво, і він сам. А тому він писав про Богдана Хмельницький: «Світе тихий, краю рідний, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, ненько, гинеш, чи ти рано до схід сонцю Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? І учила, й турбувалась, день і ніч не спала, діток доглядала, звичаям навчала. Виростали мої діти, мої милі квіти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, Богданочку, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колись ще співала про свою неволю, що співаючи ридала, виглядала волю. Лани мої запродані жидові німоті, а сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розриває, не своє шукає, а недолюдки тим часом нехай підростають та поможуть москалеві господарювати».
На четверо розкопана, розрита могила. Що вони там шукають? Що там схоронили старі батьки? Ох, якби то, якби то найшли те, що там сховала. Не журилась стара мати, не плакали діти.
Владиславі Самелюк лише 16, однак вона пише вірші і пишається тим, що живе на землі, яка дала світові Шевченків геній.
З віком я почала оцінювати по-іншому. Я почала осмислювати слова, які до цього моменту були мені не ясні через мій вік. На сьогоднішній день я розумію, що Шевченко вкладав у свої вірші не лише ось такий патріотичний зміст, він вкладав у свої вірші своє серце, свою душу, свої великі почуття справжнього українця. Шевченківські вірші – це заклик усьому українському народу любити свою країну, поважати її традиції і цінувати своїх предків. Чому саме Шевченку присвячую вірші? Через те, що Шевченко надихає мене ще більше поважати свою країну. І своїми віршами я хочу висловлювати йому ще більшу подяку за те, що він робить з нас справжніх українців. Його вірші допомагають нам ставати справжніми, чистими патріотами України.
Про технічну майстерність та змістову наповненість віршів Владислави можна говорити чимало, проте найкраще послухати її поетичне слово і порадіти, що ми маємо таку молодь, отже, маємо майбутнє.
Я народилась у Вкраїні, і українці вся моя рідня. Із діда-прадіда ми гречкосії, і мова українська я моя. І я горджусь, що українкою зовусь, що гордо йду, а не плетусь, що піднімаємось з колін, а гордість знищить в душах холуїв. Адже нема на світі жодної країни, що має книгу Божий дар, в якій слова святі перлини, а ім'я їй Шевченковий Кобзар. Він нас навчає жити і любити те, що ні за які гроші в світі не купити. Він нам сьогодні сили додає, його наказ з собою кожен з нас візьме. У нім джерельної води повнісінька криниця, нап'ється всякий, зразу відродиться і стане твердо на своїй землі, не дасть втопитись у багні і злі, бо ще є сила у Дніпра, ще ніжність у співі солов'я. Поки звучить вкраїнська мова, нам не забуть Тарасового слова. Я кожен день дивлюсь у майбуття І з гідністю вступаю у нове життя. І доки серце в грудях б'є, одне прохання до Бога в мене є, щоб слово віщого Тараса Кобзаря нас кликало до нового життя, щоб, вчитуючись у його рядки, ми з гордістю казали: Шевченкові нащадки ми.
Село Кобзареве вбирається в шати, над ставом калина цвіте, а мати Тараса, Шевченкова мати, не відає навіть про те, хіба їй могло коли-небудь присниться в смиренній кріпацькій сім'ї, що в бронзі, в граніті на площах столиця стоятиме хлопець її.
Шевченкова пісня над світом лунає, і слава злітає гучна.
А мати Тараса не знає, не знає, кого ж народила вона.
А мати Тараса не знає, не знає, кого ж народила вона.
Не зна, що над нею ясне безговіння шепоче легкий вітровій, не знає, що ходить уся Україна сюди поклонитися їй, лягають до ніг її квіти, калина, несуть їй печалі й жалі, і знають її знаменитого сина на всіх континентах землі.
Шевченкова пісня над світом лунає, і слава злітає гучна.
А мати Тараса не знає, не знає, кого ж народила вона.
А мати Тараса не знає, не знає, кого ж Народила вона.
Хіба їй могло коли-небудь присниться в злиденній кріпацькій сім'ї, що в бронзі, в граніті на площах столицях стоятиме хлопець її?
Шевченкова пісня над світом лунає, над світом лунає.